Та ж нехай колядують, заходьте!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Настанням зими, напередодні Нового року, по всій Україні лунають колядки та щедрівки. Люди ходили з хати до хати, колядували, щедрували, вітали усіх з різдвяними святами. Отже, сьогодні ми помандруємо в чарівний світ традицій та обрядів.
Темної ночі зорі засіяли, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився, нам на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину ласку вітайте, Богу Святому слава на небі, на землі спокій, роду людському. Святкуймо, радіймо, що Христос родився, що в яслах на сіні Він для нас явився. Святковий цей день, у святкову годину ми раді вітати нашу дружню родину.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя небе, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя небе, колядуй, Україно, колядуй, земля. Стоїть кутя у хаті, щоб були ми всі багаті, щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя небе, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Сідайте. Святковий вечір.
Святковий цей вечір, щасливу годину, вітаємо старших, молодих, усю нашу родину.
Наварила, напекла, цілий рік Різдва чекала. Ось настала вже пора. Перша зірка сходить, малий Ісусик в кожну хату заходить. Христос рождається, колядує Україна. Сідає до вечері кожна родина.
Є такий звичай, перед тим, як накрити святковий стіл, під скатертину потрібно покласти трішечки сіна. Ось ми зараз з вами будемо накривати святковий стіл, покладемо трішечки сіна, щоб в господарстві все велось, і корівка, і кізонька, і коники, і бджоли мед давали.
Покладемо часник на кутики стола, щоб наш рід був здоровий цілий рік.
І тримався купки, як той часничок.
Так, беремо скатертинку, накриваємо, застеляємо скатертину і святковий стіл накриваємо.
Починаємо накривати наш стіл на різдвяний вечір з основної страви, яка називається кутя. Ось наша кутя. Але потрібно накрити стіл з дванадцяти страв, так як було дванадцять апостолів Ісуса Христа і дванадцять місяців в році. А ви, дітки, уважно рахуйте, чи всі ми дванадцять страв накрили, гаразд? Перша страва – це кутя, правда ж?
Обов'язково. Обов'язково повинен стояти хліб і сіль на столі.
Мають бути пиріжки з капустою, пісні обов'язково, бо має вечеря бути пісна.
Варенички з капустою.
Огірочки,
І помідори поставимо.
а ще ось таку пісну картопельку.
Так, грибочки мариновані.
Яблучка червонобокі.
Тушкована квасолька.
Печиво, звичайно ж, щоб солодко було. І, звичайно, іще узвар.
Тільки Так.
Так?
Але щось не вистачає. А де ж наш дідух?
Принось нам дідух, Богдасику. А чи всі дванадцять страв є? Рахували?
Рахували, дітки?
Рахували? Є?
Наш дідух – це є жити сніг.
Достатньо?
Він зв'язаний з обживки.
Є він в хаті?
Є він у хаті, буде хліб, і будуть щирі добрі вчинки.
Так. Ставимо на стіл. Так, в давнину, дітки, ще була така традиція, щоб водилися квочки, діткам роздавали солодощі. Отже, швиденько цукерки в ручку візьміть. Так. Рухаю, роздаю, роздаю всім. Так. Ручки взяли і кво-кво, скоро Різдво, говоріть.
Кво! Молодці! Буде в нас водитися курчата, сідайте. А зараз потрібно свічечку запалити і помолитися, дітки. Срібні дзвіночки на небі дзвонять, у щирій молитві складемо долоні. Під
День промайнув і зірка світить. Вислухай, Боже, що просять діти. Виходимо на молитву. Так, Марко. Ярославчик.
Тримай.
Нехай цей вечір,
Нехай цей вечір, що хмарі винабиться щастя всій Україні.
нехай цей вечір
Натача вечір дана пиви, що ми вигинули.
дасть нам, щоб ми, так, Яринка, щоб ми малі.
Щоб ми малі добріше стали, не знали голоду, війни, не згасно віру в тебе, мали мій милий Боже на віки.
Дякуємо, Боже, тобі за цю їжу на столі.
Сідайте, сідайте, дітки.
Ти її благослови і спожити нам допоможи.
Розкажіть мені, малята, про ось це чудове свято. Що ж таке Різдво?
Різдво це свято причудово, воно веселе, кольорове, саправді чудо і чуде, бо зірка сяє із небес.
Виходьте.
Що таке Різдво? Розкажіть. Розкажіть ну ви ще, що таке для вас Різдво?
Різдво.
Різдво це смакота, найсолодше це куття, мабуть, таємниця смерть та пшениці.
Так, кутю смачненьку.
Кутю смачненьке, солоденьке, дівчина яке сяємо, на лачі що шити зветі, і на стеді лес мактимо.
Так, молодець. Сідайте. М'ячик. Різдво це
Різдво це пампушки, пухкенькі та смачненькі, із пудрою солодкі, та не дуже, із маком шоколадом.
пухкенький.
Чарівні, таких нема в цілому світі дуже.
А давайте, дітки, ми з вами затанцюємо руханку «Різдвяні дзвоники». А ну стаємо на свої місця.
Стаємо.
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, весело світ величає Ісуса та Діву Марію. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару, я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, світ у ці дні прославляє народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару, я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Дзвони церковні лунають, славлять святкову Подію, Христове Різдво величають, народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, зачекайно, ти куди ведеш отару? До Ісуса поспішаю, зірка шлях мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять.
Так, виходимо. Іриночка, твоя така.
Різдво – це зірка, що яскраво світить, і з нею ходять у вертепі. Колядники по всіх хатах новину із нею сповіщають і гучно, і радісно співають. Про мить народження Христа лунає щиро коляда.
Як гарно.
Як гарно зірка зроблена руками. Ми цю зірочку прикрасили стрічками. Різдво – це родина, і гучно співають усі коляду. Знає вся Україна, це дідусь і бабуся, це мама і тато. Це коли за столом є діток багато. Разом всі щасливі, радіють Різдву і гучно співають усі коляду.
Молодці, сідайте. А давайте, дітки, ми з вами заколядуємо. Вміємо колядувати?
Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Будем, господарю, віка світ ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Молодці. Так, де ж то наші колядники? Павло, Ілюша, розкажіть колядки. Коляд. Павлік коляд.
Коля, коля, коляда, хай обходить всіх біда, і нехай на той поріг прийде радість новий рік, со добро путі злі, щоб щасливі і були.
І щоб рік цей,
І що рік той молодий, вам був ліпший за старий, друзів зичимо багато.
щоб, щоб у будні, у свята ваші.
І на будні, і на свято ваші хнулися столи, і щасливіші були.
Ну що ж, дітки, ми з вами поколядували і багато традицій згадали. А давайте ми пограємо в гру. Лід та крига. Лід міцний, ми танцюємо. Крига крихка, ми завмираємо. Так? Пограємо? Давай.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла. Різдвяні свята ці, щедрі і веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша доля процвітає, з чудовим святом, радості та мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Діти?
Вітаємо з різдвяними святами!